Ви створюєте хендмейд, але про вас ніхто не знає. У вас є інстаграм-магазин, Etsy, але продажі йдуть дуже повільно. Це все через те, що ви не використовуєте Pinterest. Я Мар'яна і я майстер хендмейду, виготовляю в'язані іграшки і використовую Pinterest для просування свого особистого бренду вже 2 роки. Тому сьогодні я хочу з вами поділитися всіма перевагами Pinterest і як ним користуватися. Instagram і TikTok – це є швидкий контент, який протягом 24 годин зникає. А от Pinterest як пошуковик як Google. Тобто там постійно працюють люди, <laughs> шукають, правда, якусь інформацію. І, відповідно, пін, який рік може вам регулярно приносити як трафік, так і замовлення. Публікувати піни, фото, відео саме своїх виробів. Використовувати ключові слова в заголовках і описах пінах. Обов'язково додавайте посилання на свою інстаграм-сторіночку, Etsy чи навіть Telegram або TikTok. Pinterest – це місце, де люди цілеспрямовано шукають ідеї для покупок. Якщо ви правильно оформили свій пін, ваш виріб знайде свого покупця. Подарунки ручної роботи, персоналізовані товари, майстер-класи та ідеї. Якщо у вас є щось унікальне, Pinterest покаже тисячам майбутнім вашим клієнтам. Pinterest в Україні працює без реклами, але він працює регулярно і він кращий за будь-яку платну рекламу. Працює 24 години на 7. Ви просто створюєте контент і сам він розповсюджується. Публікуйте 3-5 пінів на тиждень. Використовуйте ключові слова і хештеги до своїх виробів. Підписуйтеся на популярні дошки саме по своїх нішах. Навіть без вкладень ваші товари, вироби побачать тисячі людей. Etsy і Pinterest – це дві найкращі комбінації, про які можна говорити. Вони дуже люблять співпрацювати один з одним. Ви можете створювати контент і давати посилання саме на свій Etsy магазин. Відповідно, людина, зайшовши на пін, зразу може зробити покупку в самому Etsy. Додавайте фото товарів, які є саме в магазині Etsy. Знову ж таки, підписуйте обов'язково свої піни ключовими словами і ставте хештеги до них. Додавайте заклик до дії в описі чи на самому фотографії «Купи тут». Це реально працює, тому що покупці Бачать ваш виріб, переходять зразу на Etsy і там роблять покупку. Отже, якщо ви не використовуєте Pinterest як майстер хендмейду, ви втрачаєте своїх клієнтів. Pinterest дає вічний трафік, цільову аудиторію і просуває саме ваші вироби і ваш особистий бренд. Ви вже пробували Pinterest? Напишіть, будь ласка, в коментарях, які саме питання по Pinterest вас цікавлять. Я постараюсь підготувати матеріал, щоб показати вам, як безкоштовно можна просуватися свої вироби і майстрам хендмейду саме завдяки Pinterest. А якщо хочете більше Etsy хаків, ставте лайк. Щоб не пропустити більше інформації по просуванню саме майстрам хендмейду, підписуйтеся і став дзвоник.